На нас чекають довготривалі новорічні свята. Як провести їх без шкоди для здоров'я, ми вирішили запитати лікаря-терапевта.
Всі будуть святкувати Новий рік. І, звичайно, багато з людей, вони, по-перше, і постують. І перше моє таке от прохання до населення це не зловживати жирною їжею, не переїдати. Це по-перше. По-друге, не зловживати алкоголем.
За словами лікаря, в порівнянні з минулим роком люди почали стежити за своїм здоров'ям. В поліклініці значно зменшилась кількість хворих.
Можливо, люди стали більш економніші. <laughs> Вони, мабуть, ну, вживають менше жирної їжі. Можливо, люди менше тратять зараз на алкогольні напої. І зменшилась кількість ГРЗ. Іде, мабуть, і профілактика респіраторних захворювань. Люди тепленько одягаються, ну, бережуть себе.
В основному краще їсти ті продукти і страви, які швидко перетравлюються. У першу чергу це страви і салати, які були приготовлені з урахуванням сумісності харчових продуктів. Крім того, сюди варто віднести варену або подріблену їжу. За словами лікарів, новорічну ніч громадянам краще не зловживати різноманітною їжею, маринадами та смаженим м'ясом. Також лікарі не рекомендують починати святкову вечерю з жирних страв. Це справа в тому, стверджують експерти, що жири знижують секрецію шлункового соку, а також уповільнюють травлення. Все це може стати причиною млявості. Щодо алкоголю, новорічну ніч краще дотримуватися відомого золотого правила. Пити потрібно не більше однієї дози алкоголю на годину. Відзначимо, що одна доза алкоголю – це 360 мл пива, 180 мл вина або 30 мл міцного спиртного напою.
Зустрічати Новий рік з гарним настроєм, з позитивом, в колі родини, з душевним спокоєм, з думкою про те, що в нас все буде добре, що в нас буде мирне небо. Я думаю, коли в душі буде гарний настрій, спокій, коли будуть рядом близькі та рідні люди, ну, все буде добре.
То, щоб не псувати свята ні собі, ні медикам, варто в усьому дотримуватися міри.